У нас вже фактично з'явилася, напевно, свого роду традиція, коли кожного року шістнадцятого вересня ми приходимо сюди під У М В С і говоримо про, і згадуємо і вшановуємо пам'ять вбитого журналіста Георгія Гонгадзе і ще десятки тих інших людей, наших колег, журналістів, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок. Гонгадзе, напевно, такий перший дуже гучний випадок на весь світ, який прозвучав, але інших випадків вбивств, побиттів, перешкоджань журналістській діяльності теж надзвичайно велика кількість.
Я згадала, я Гонгадзе теж знала особисто, тому що раніше зустрічалася з ним в Верховній Раді. Він був дуже такий, ну, дивлячись, ясно, що це була дуже професійна людина, але він ще й такий дуже чемний, вихований, він кого знав, то він до дівчат завжди підходив і цілував щічку якось так. Навіть не дуже близько знайомі, але це навіть трошки дивувало. От, і тепер я, чесно кажучи, реально не можу повірити в те, що цієї людини от зараз не існує на землі. А те, що почали розслідувати справи і не довели, то мені здається, що від нас, журналістів, теж багато що залежить. Значить, ми дозволяємо порушувати справи. Значить,
Я думаю, що так. Це